Ірина принесла на прання половики. Жінка каже, домашня машинка зламалась, вручну прати важко, тому і прийшла сюди.
Зараз, особливо для Снігурівки в даний час, дуже така багато людей, які не в змозі купити собі пральні машинки, тому що у нас містечко таке, яке роботи предоставити не може. Зарплати мінімальні, то це дуже хороше для пенсіонерів, особливо для безробітних.
В пральні дві машинки і дві сушарки. В технічних приміщеннях зберігається побутова хімія. На місці працюють дві асистентки. В машинку завантажують білизну з одного домогосподарства. Прання триває менше години.
Коли це преться, воно полощиться, і потім ми переносимо в сушилки. У нас ось такі сушарки, бачите? Сюди ми завантажуємо.
Пральню відкрили в рамках проєкту «Комплексна допомога внутрішньо переміщеним особам, непереміщеним особам, які постраждали від війни та тим, хто повернувся в Україну через надання захисту, психосоціальної та грошової допомоги, житла та WASH послуг», розповіла менеджерка Тетяна Лях.
Скористатись послугою стаціонарної пральні можуть абсолютно всі люди, які проживають в областях Миколаївській та Херсонській. Людина приносить речі в стаціонарну пральню, дає свої дані особисті для нашої звітності, залишає речі і через певний час приходить, забирає вже випрані сухі речі додому.
Реалізували проєкт представники благодійної організації «Благодійний фонд Stabilization Support Services». В рамках цієї ж ініціативи селами Миколаївщини курсують мобільні пральні, додала Тетяна. Олександр Гордієнко, Роман Волинський, Суспільне новини Миколаївщина.